У воротах Богдан Мещеряков, а другий голкіпер, 13-й номер. Цю гру символічний удар від Олександра Козака. У Сухої Балки Герман Горовой. Перепрошую, восьмий номер Віктор Ковальов. Ковальов мав шанс зараз, але не вийшло пробити. І ще один удар від Рибака з лівої ноги, з дальньої дистанції. Зараз збиває Герман Горовой, отримує жовту картку. Пробігає, пробиває Андре і кутовий заробляють червоні. І пропускають зараз після розіграшу кутового удару Суха Балка, друзі. Забиває Атлетік Футзал. Розіграш штрафного кутового удару і Файдова пробиває з лівої ноги Андре Луїс Даліма Десвати пробиває, підправляє цей м'яч Іван Ярошенко на 9-й хвилині, роблячи рахунок 1-1. Дивимось ще раз, як Зайця, Легензевич в 3-2 виходять зараз футболісти Сухої Балки. Обігрується з Теряєвим. Теряєв на Ніжника. Ніжник пробиває на місці. Отримує пас від голкіпера. Андре з лівої пробиває з носка і виводить вперед Атлетик Футзал. Сьомий номер гостей. З лівої ноги носком в куточок воріт Германа Горового. Пробив він 93-го номера жовтоводців. Андре. Обрізається Андре. І зараз Ярошенко не зміг обіграти Міщирякова. Горовой зараз віддає на Теряєва, той на Пелиха. Пелих пробиває з лівої ноги і поміж ніг пускає цей м'яч Богдан Мещеряков. Мар'ян Пелих хвилину тому з'явився на майданчику і одразу відзначається голом. 49-й номер жовтоводців. Василів ліворуч на Терентьєва. Терентьєв з лівої ноги пропускає цей м'яч поміж ніг Горовой. А Артем Щур добиває вже на лінії воріт цей м'яч. Ну і схоже, що саме на нього буде записаний цей гол. 30-й номер.
Дніпровців Артем Щур. Теряєв. Теряєв на Ніжника. Ніжник на Пелиха. А там вставив ногу Терентьєв. Ну і Герман Горовой знову йде вперед, знову буде пробивати. Пішов вперед Богдан. Пробиває з лівої ноги Герман. Тарас Рибак підхоплює. Тарас Рибак на Ярош. Контратака від Сухої Балки. Ковальов з правої ноги пробиває не точно. Закидання на капітана. Васильєв приймає м'яч проти того. Боровся, віддавав на Беденка непогану передачу. Ну і завершується, друзі, у нас перший тайм. З рахунком 3-2 виграє його. Намагалися режисери трансляції. Ой. Зараз Терентьєв непогано, Терентьєв. 1-1. Майже зачепились за нічю з хітом. Сорокін з м'ячем. Сорокін під удар. Пробиває м'яч, не сильно котився, але площину сьогодні футзалу в Дніпрі. І зараз Легензевич розвертався, падає він. Віктор Ковальов на Рибака, Рибак на Сорокіна. Сорокін правим флангом продирається, тримали його за футбол. Передачу зараз Беденок. Контратації Кримковий, Кримковий пробиває. Не дав вийти на ударну позицію. Зараз помиляється Андре Беденок. Не вистачило. Ковальов, Ковальов пасує на Сорокіна. Сорокін хоплює. Сорокін м'яч. Владислав Сорокін проб'є з лівої ноги, пробиває. З Зінгелем Щур. Щур зміщується в центр, пробиває. Мелех віддає на Ніжника. Ніжник з правої пробиває. Зевич грали. Щур з лівої пробиває. Щур Андре. Але підбирає м'яч Файдор. Ну і в руку влуч. Але Ковальова не обійшов восьмий номер Дніпрян. Ну і зараз Ковальова міг. Щур. Щур хитнув Пелиха, віддав на виставного, той пробив. 2 хвилини лишається у Сухої Балки. І зараз Легензевич. Пелех з дальньої відстані пробиває, намагався завадити. Ну що, останні секунди. Рибак зараз на Ярошенка. Ярошенка пробиває. Тарас Рибак навіс на Легензевича і забирає цей м'яч Богдан Мещеряков. Чуємо свисток про завершення зустрічі і фіксує над Сухою Балкою Жовтих Вод з рахунком 3-2. Задоволена Дніпро. Команди дякують один одному. Ну а ми хочемо подякувати Збройним силам України.
Дякую за привітання. Да, Дніпровське дербі. Гарна гра. Думаю, вболівальникам сподобалось. Дербі, може, воно не дуже таке яскраве було в плані там комбінацій якихось, забагато десь голів, але для футзалу 5 голів теж нормально. Ну, я хочу подякувати хлопцям своїм, нашим. Велику роботу зробили, налаштовували, що буде такий бій, покриття десь поки налаштувалися. Ми рік тому тут тренувалися, але треба було десь вспомнити, що як м'яч тут ходить. Ну, співаю сьогодні гімн хлопцям нашим труду, характеру. Вони великі молодці, вболівальники наші, що приїхали, підтримали. Але нам треба залишатися скромними, працювати. У нас багато роботи. Сьогодні ми празднуємо. У нас на нашій вулиці свято, да, що ми виграли, рухаємося далі. В суботу вже кардинал вдома. Треба готуватися, залікувати травми, відновитися і йти вперед.
Ви згадали про 5 голів, всі вони були забиті в першому таймі. Чи була установка в перерві на втримання переможного рахунку, чи ви намагалися довести до своїх футболістів, що треба забивати ще?
Ні, ми домовлялися, що грати у футзал, те, що ми хочемо, домінувати, бути на м'ячі. Ну, проти нас же суперник, не манекени якісь. Суперник нас так ставить такі рамки, підходив воротар, підлаштувались під це, там десь хорошо, десь чуть похуже. Були моменти в обох команд. Сьогодні реалізація чуть у нас получше, краще, перемога якось, да. Ну, але було важко дуже. Команда одна одну знає вже декілька років, знає, хто що робить, куди біжить. Тут все якось. А так, дякую велике, да, що хлопці велику роботу зробили, бажання було. Це гарно дуже для нашого колективу. 3 очки. Всіх поздравляю.
Athletic Футзал після цього туру повертає собі третю позицію. Дали бій киянам, і хіту, і Київфутзалу. Третя позиція. Які завдання ставить керівництво перед командою в цьому сезоні?
У нас завдання перемагати в кожному матчі, шукати взаємозв'язки друг з другом в четвірочках, щоб ми розуміли один одного, я не знаю, як родичі якісь. Треба до такого рівня доходити. Перемагати в кожному матчі, зайти в плей-офф, і воно далі там покаже, хто на кого вийде. Турнірна таблиця – це гарно, ну, гарно, щоб вона не давила на хлопців психологічно, що це таке випробування, воно до нього треба і звикнути, і впевненість з'явиться у хлопців. Ми над цим працюємо, є у нас якийсь малюнок гри. Ми в перерві просимо грати, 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 щоб навіть коли ми десь територію віддали, ми ініціативу не віддамо. Ну, прагнемо так робити, щоб у нас контргра була, моменти, десь так.
На вашу думку, що не вдалося, чому такий результат?
Ну, я скажу, що дві команди, дві гарні команди, тому треба реалізовувати моменти. Моментів було і з нашої сторони, і з іншої. Треба реалізовувати. Вони реалізували більше моментів, тому сьогодні вони перемогли.
Чим пов'язана заміна? Перед цим на останній лінії, на останньому рубежі стояв Дмитро Бутов. Сьогодні ви вирішили поставити Германа Горового. Чим викликана ця заміна?
Ну, так вирішив тренерський штаб. У нас є вратарі, тому треба грати. Так, ми так вирішили, що буде Герман сьогодні. І я вважаю, що він нам допоміг ногами. Да, може, там були якісь, якби, на лінії воріт якісь помилки. Ну, я не вважаю, він, ви бачили, він в другому таймі відбивав. Тому треба трохи забити на один м'яч більше, ніж суперник, і буде результат. А ми цього не зробили, тому ми програли. Ну, Дмитро Бута вчора трохи травму мікро таку отримав. Ну, він був готовий, але ми вирішили, що буде стояти Герман. Це наше тренерське рішення, тому це наше рішення.
Зрозуміло.
Ми беремо це на себе. Я не вважаю, що він погано зіграв. Він зіграв добре. Да, якось є таке, що коли воротар виручає, то да, ну, сьогодні десь не виручив, десь виручив. Тому до нього претензій нема.
Коли чекати повернення з лазарету капітана Анатолія Міленького, Олександра Сіріцького?
Я вважаю, десь через місяць, напевне. Міленькому зробили операцію, меніск, а Сиріцька, ну, там є травма. Ну, ми сподіваємося, що вони будуть вже через місяць будуть.
Які завдання стоять перед командою в наступних матчах?
Ну, тільки не перемога. Нам вже відступати нема куди. Нам і сьогодні не було куди відступати. Ну, я вважаю, що була гарна гра сьогодні. Ну, ми прикро, ми програли.
Завдання на сезон не змінюються, попасти в четвірку?
Та не змінюється, не змінюється. А що? Ще перший круг. Ми будемо додавати. У нас нова команда. Мабуть, і треба і час. Ну, часу немає. Ну, будемо сподіватися, що ми все ж, ви знаєте, треба попасти в вісьмірку, а там вже буде другий вже етап.